Коли ТІЛО спазмовано, воно, на жаль, не говорить. Через кортизол та наднирники тебе все дратує, все не так. Дуже сильна тяга до солодкого мобілізує, як зараз в нас військових, до битви. Злість намагається вийти хоча б вночі. Всім привіт! І вітаю вас на програмі розслаблення. І перша тема в нас – це як розслаблятися тілом, а друга тема – як розслаблятися простором, і третя – це як розслаблення свідомості і підсвідомості. Ми сьогодні будемо розглядати, що це таке взагалі розслаблене ТІЛО, а які є наслідки життя в такому як панцирі або в спазмованому стані на рівні емоцій, на рівні психіки і на рівні взаємодії з іншим, ну, взагалі зі світом. Природа спазму, через що, як виникає спазм, хронічний стрес, як впливає на фізіологію, тобто ми будемо дивитися це з точки зору кортизолу та наднирників, приклади з життя і як формується нова норма, тобто нові патерни поведінки, нова форма поведінки, нові алгоритми всередині нашого тіла і всередині нашої свідомості. У нас є теоретична частина, де ми розбираємо, де ми говоримо, де ми... Це також і є безкоштовно. І найважливіше, найцінніше в цьому є практика. Ви отримуєте свій власний досвід, розуміння не тільки того, що, знаєте, от я там говорю, хтось говорить, ви кажете, та все так, але чогось в реальності я це не відчуваю і нереально не розумію. От оце зрозуміти, це потрібно відчути самостійно. Тому на медитаціях, на практиках ми будемо відчувати це самостійно, для того, щоб ви це все проживали і отримували новий досвід, новий стан, нову форму, нові, нові технології для себе, які ви можете потім повторювати самостійно, використовувати в житті. Більш детальніше взагалі, що таке медитації, як вони працюють, у мене є для цього відео окремо, де я більш детальніше про це говорю, і також на сайті можна прочитати більш детальніше всю інформацію про те, що таке медитації, для кого, як вони працюють, коли працюють, коли не працюють. Також це все є в доступі, можете ознайомитись. І переходимо до першої теми – техніки фізичного розслаблення. Що таке взагалі розслаблене ТІЛО? Да? Головна різниця розслаблення – це не просто лягти на ліжко, це не просто, це не просто навіть сон, це не піти в сауну, в баню, навіть не масаж, не тренування. Це всі те, ті речі, які, як ми назвемо їх зовнішніми, які можуть допомагати всередині нас, якщо є якісь, ну назвемо це так, проблеми, які заважають розслабитись, тобто є якісь утворення, якісь блоки, які не дозволяють людині розслаблятись, не розслабляти своє ТІЛО. Ми можемо ходити кожний день на масаж, ми можемо ходити кожний день на тренування, повністю робити все зовнішнє, але при цьому через хвилину-дві годину ТІЛО знов спазмується, як з плечима. От ти говориш людині, опусти плечі, людина опустила, через <laughs> буквально п'ять хвилин бачиш, знов плечі підняті. Ну, знов опустила, знов плечі підняті. Тобто ти розумієш, що це постійно потрібно просто все, що маєш робити, це двадцять чотири на сім слідкувати, що в тебе розслаблене ТІЛО. А для того, щоб це по-справжньому в корні вирішити, нам потрібно йти далі. Наслідки життя в такому спазмованому стані, як я називаю це життя в панцирі. Коли ми затиснуті, ми втрачаємо контакт насправді з реальністю, тому що ТІЛО вмикає такий режим, ніби, як знаєте, анестезії для того, щоб не відчувати дискомфорт. А, інакше кажучи, коли ви знаходитесь, знов переводимо зараз Україна, і ті, хто в Україні це відчувають, і ті, хто в Україні це розуміють, що є постійний дискомфорт, якісь навантаження, десь а, ти розумієш, що зовнішні на тебе впливають і тобі, тобі створюють дискомфорт, м'яко кажучи, в тебе ТІЛО знаходиться в постійному хронічному стресі. І для того, щоб на кожний цей стрес не реагувати, тобто не панікувати там і так далі, ТІЛО вмикає, як от я ж кажу, включається як ніби анестезія. Ти починаєш відчу... ти перестаєш відчувати своє ТІЛО, ти перестаєш відчувати біль, ти перестаєш відчувати втому, стрес і так далі. Тобто ти стискаєшся, емоції починають приглушуватися, ти робиш всі речі, все робиться, але не проживається і не відчувається. Може бути не на сто відсотків, може бути якась частина життя на автомат кинулась, а якась частина трошки відживається. Але в більшості випадків психіка і ТІЛО намагаються себе таким чином як захистити. На рівні психіки це оця постійна фонова тривога. Здається, що якщо ти розслабишся, тобто як розслабишся, відпустиш, то світ почне руйнуватись. Відчуття психіки таке, що ніби якщо ти дозволиш собі розслабитись, все посипеться. Але ж ви ж розумієте, коли психіка постійно напружено все тримає, її надовго не вистачає. Через це це можуть бути і те, що вже відомі, в принципі, всім, це і вигорання, і коли втома хронічна, і ти розумієш, що там апатія і так далі. Тобто це впливає і на психіку, і на фіз-, і на фізику, і на стосунки. Люди поруч з вами, вони починають або також напружуватися, або вони починають несвідомо відчувати якусь загрозу, що щось небезпечно, тому що людина згрупована. Нас інстинктивно, ми так відчуваємо, коли людина зажата, напружена і як ніби згрупована, відчуття того, що людина хоче напасти. Тому інша людина автоматично також напрягається і також готується умовно до бою.
І ви таким чином втрачаєте таку, знаєте, як легкість в комунікації, і через це може з'являтися або важкість, претензії, або такі суперечки один з одним, тому що ви завжди як ніби відчуття в, в бою. Далі розберемо, що таке природа спазму. ТІЛО насправді ніколи не бреше. Спочатку, наприклад, у нас виникає якийсь імпульс, там злість, страх, бажання щось сказати, щось подобається, щось не подобається, позитивна емоція, негативна емоція, дія. Але ви його блокуєте своєю свідомістю. Тобто свідомість каже, так не можна, так погано, так негарно, страшно, не треба. А вдруг хто, а вдруг це. І цей заряд застрягає десь спочатку на тонкому плані, а потім поступово переходить на м'язи, на кістки, на органи і так далі. Наприклад, там шия та плечі. У нас або гіпервідповідальність, коли ти на себе береш щось чуже, те, що тобі не потрібно, ти це все кладеш як на свої плечі. Або бажання, можливо, також сховатись в панцир, то це як черепашка, через те, щоб не вирішувати конфлікт, не вступати в конфлікт, не говорити, не заявляти. І ти ховаєшся як черепашка в цей панцир, і психіка і стан думає, що це таким чином ми сховаємось, і це я не хочу вирішувати, або йти на конфронтацію, або сперечатися і так далі. Я ховаюсь. Щелепа може, тобто мається на увазі, або от тут спазм щелепи, або біль, або клацання в в скроні може бути, да, або можуть бути ще ем, також досить зараз поширена така проблематика, це бруксизм, коли ви вночі або стукаєте, або клацаєте щелепи, або скрижете зубами. Е, і зараз в, на відсотковому рівні в стоматологи заявляють, що це вже дев'яносто сім — дев'яносто вісім людей, відсотків людей е, зараз з цією проблематикою, з бруксизмом. І таким чином у нас стираються зуби потрошку, потрошку, потрошки. І що цікаво, на рівні психології, це коли ми тут в щелепі накопичуємо невисказану агресію, або забороняємо собі злість, забороняємо собі крик, або взагалі щось не висказуємо, не говоримо, і це все ми поміщаємо і блокуємо в, на нижній щелепі. І тому вночі в тебе як скрежетання йде, тому що ти, твоя агресія намагається вийти через щелепу і йде такий як да? Ну, тобто злість, злість намагається вийти хоча б вночі, коли людина спить, розслабилась, не контролює, можна трошки позлитись на щось, що було сьогодні, але ТІЛО намагається потрошки самостійно, хоча б якимось чином, випустити цю агресію. Живіт, біль в животі, коліки, тобто от оці такі стани, десь там крутіння і так далі, це перегруженість емоціями, думками, задачами, які наш організм не переварює. Тобто або занадто багато всього, і воно не переварюється, або те, що нам не потрібно, не переварюється.
Тобто це все те, що занадто багато чого, занадто багато ускладнень на наш шлунок. І так далі. Тобто це як приклади, ви ж розумієте, таких станів багато. Це і з головою, і з очима, і з нос, і т-т-т, тобто всі-всі-всі стани, всі органи, і м'язи, і рука ліва, рука права, тобто кожні мікроелементи десь про щось нам свідчать, і насправді нам тіло намагається через оту цю біль, або через спазм, або через перекривлення, зажатість, намагається нам підсвітити і допомогти, сказати: дивись, ну от проблема. Туди ж і головний біль, який в дуже багатьох випадках людина просто запиває таблеткою, і наше тіло каже: клас, дуже дякую тобі, звичайно, ти проблему не вирішуєш, але мене далі продовжуєш травити. І це не означає, що таблетки не потрібно пити, просто це проблематика, яку можна вирішити. Піти за цією, наприклад, там біль чи якесь там захворювання, чи спазм, піти за ним і таким чином дізнатися, що насправді за ним стоїть. Не просто болить, а що там. І вирішити все-таки цю проблему і подивитися, як це зміниться. Якщо там розпазмується, да, або перестане боліти, це дуже крутий результат, це означає клас, ми вирішили цю проблематику насправді на глибинному рівні. Четвертим, що ми сьогодні розберемо, це хронічний стрес. Ті, хто живе в Україні, або ті, хто насправді і не в Україні, але від, переживає і перебуває зараз в хронічному такому стресі, вже там, наприклад, не один, не два, не три роки, коли ти постійно стресуєш, це може бути і на роботі, і в сім'ї, і так далі. А в нас, ми розберемо детальніше, це через кортизол та наднирники. То взагалі за стрес у нас відповідають наднирники. І вони в кров викидають адреналін і кортизол, через які ми відчуваємо то цей страх, і паніку, і тривожність, і так далі. Намагаючись нам піддати, назвемо це так, більше енергії, щоб ми виживали. Кортизол що робить? Він мобілізує організм, мобілізує, як зараз в нас військових, до битви. Кортизол, який каже, зібрались, зараз буде бій. Серце починає бити швидше, м'язи починають наливатися кров'ю через знов туди самий адреналін, да? А зайві функції починають вимикатися. Зайві функції – це типу розслабитись, відчути себе, подихати, подумати про якісь мрії, про щось таке. Тобто от все-все-все те, що не пов'язано з битвою, ми все повністю емпатію, да? Ми все вимикаємо. Що при цьому вимикається? Вимикається травлення, лібідо, імунітет, процеси регенерації, те саме і краса, да? Тобто молодість і так далі.
Вимикаються всі ті речі, які на даному етапі не потрібні, не актуальні. Умовно, організм каже, нашо, нашо зараз, інакше кажучи, лібідо, тому що якщо в тебе буде повищене лібідо, ти захочеш інтим. Захочеш інтим, потрібно буде шукати когось. А може народиться дитина. У Божому ще більше проблем. Ні в нащо нам взагалі нам це потрібно? Вимикаємо повністю все, що тільки можна, закриваємося, закриваємося. Нам потрібно всі ресурси зараз кинути на на спазмування, на бійку, на те, щоб вижити в цьому світі в цей момент. Да? Все, все вимикається і все направляється в одну таку точку. Як нам зрозуміти, що ми знаходимося в хронічному стресі? Це от ти прокидаєшся зранку, а вже втомлений. Може бути дуже сильна тяга до солодкого або до якогось там жирного, тобто швидка енергія. Те, що там, те саме кава, та? Тобто це те, що напої, Кока-кола і так далі, те, що ви відчуваєте, що ви швидко, як ніби зарядилися. І те, туди прям тягне, постійно хочеться, хочеться. А коли ви, наприклад, те саме солодке або те саме кола чи щось таке, ви випиваєте, з'їдаєте, організм отримує цю швидку енергію, вона на трошки там вистачається. Насправді організм ще більше виснажується, тому що ця швидка енергія знов те саме, знов стрес для організму. І, наприклад, після цього таке відчуття, як, як з бодуна. Тому що насправді тіло втомлене, воно вже просто не витримує, а йому знов підкидають швидкої енергії. І знов, і знов, і знов. Тобто не розслаблення, не відпочинок, а знов енергії. Це називається кортизоловий живіт. Це жир, який відкладається в зоні талії, типу про запас. Причому людина може реально не їсти. Людина може там тренуватись, а цей живіт нікуди не дівається. І то це насправді цей живіт це не через те, що тепер сиди в залі, ще більше не їж. Ну, в общем, все по класіки, коли людина намагається ще більше себе напрягти, насправді цей кортизоловий живіт буде ще більше ну, з'являтися через те, що він, для нього це все стрес. Бог його знає, чи дадуть наступний раз їжу. Треба відкласти на всякий випадок, вдруг мало ли що буде. Проявляється дратівливість на дрібниці, на будь-які. Тобто це як ніби, знаєте, от там щось не то, мілке тебе все дратує, все не так. Такий як запальничка, запалюєшся на будь-яких, в будь-яких якихось форматах. Вже коли ти багато солодкого з'їдаєш, і в тебе такий, знаєте, вроді прикольно, але мозок відвимкнений. Як ніби ти зараз дрімаєш, як ти відчуваєш, що мозок такий, тебе щось питає, ти, ти думаєш, боже, боже, як ж знаєш, як себе вмикнути, як вмикнути себе на робочий такий стан, і ти як от оце в тумані. ТІЛО думає, що за вами двадцять чотири на сім хтось женеться. Через це воно спалює дуже сильно багато свого ресурсу для того, щоб вижити, а не для того, щоб жити.
Переходимо до прикладів та, ну, назвемо це нових норм. Да? Ви можете прочитати дуже багато різних книг, <laughs> насправді, про те, як розслаблятись, чому це важливо, як важливо бути спокійним і так далі. І слухати багато різних лекцій, і багато різних тем, і багато різних людей, які говорять, що це такий крутий досвід, все дуже круто, да? Але поки ви насправді не почнете це виводити і робити практики, робити це, заводити це в практику, ТІЛО цей новий стан, нові відчуття взагалі не відчує і тим паче не запам'ятає. Чому важлива в цьому випадку важлива регулярність? У нас є така річ, як м'язова пам'ять. Якщо ТІЛО звикло бути напруженому, тоді для тіла це норма. Тому наше завдання саме через практику, через медитацію перезаписати цю програму. І, якби назвемо це, створити вашу нову норму. Ти не виживаєш, а ти відчуваєш, проживаєш це життя. І ти можеш в розслабленому стані, в стані спокою, в стані впевненості знаходитись і жити. Незважаючи на те, що в навколишньому світі може продовжуватися бути, ну, назвемо це, м'яко кажучи, хаос. Але ця норма – це коли ви напружуєтесь лише для того, щоб створити стратегію, лише для того, щоб продумати, проаналізувати, подивитися, але потім ви знов повертаєтесь в стан розслабленості і проживаєте через спокій, проживаєте ту вашу стратегію або той, той ваш план, ту вашу а, життя, проживаєте його двадцять чотири на сім, проживаєте а, у стані спокою. Далі в нас буде йти, проходити медитація. Вона буде побудована таким чином, щоб ви змогли повністю відчути на собі, що таке, коли ваше ТІЛО по-справжньому розслаблене. Відчути цей стан, відчути цей смак, відчути взагалі, щоб ваше ТІЛО спробувало це зробити, а також, щоб ви через цю медитацію ви спробували відчути, в яких місцях ваше ТІЛО насправді десь саботує, десь боїться, десь не дозволяє, не пропускає це розслаблення. І ви таким чином, як через цю практику, ви зможете зрозуміти, угу, тобто зараз я намагаюсь розслабитись, але насправді в мене не виходить. І зараз ви ще глибше розслабляєтесь, ще більше заходите в розслаблення і ще більше намагаєтесь ці ділянки місць, де спазмуються, де не дозволяють це зробити, ви ще більше їх занурюєте свою увагу і розслабляєте. Потім ви можете для себе також і прорефлексувати, да, і проаналізувати різницю стану, коли ви, не знаю, дивитесь фільми, дивитесь Інстаграм, гортаєте сторінку, або коли ви з кимось спілкуєтесь, різниця станів до, наприклад, медитації і після, як ви відчуваєте своє ТІЛО. Дуже цінно буде, якщо ви відчули от в процесі практики, як ваше ТІЛО повністю розслабляється.
І потім проходить якась ситуація, ви прям відчуваєте, як це жити, коли твоє ТІЛО розслаблене, але потім в якийсь момент, наприклад, знов спазмуєтесь, і в цей момент зафіксувати відчуття, що це змінилося, спробувати знов повернути себе в стан розслабленості. Якщо це не виходить, нічого страшного, ми найголовніше знов, ми себе не критикуємо, не говоримо, що щось не так, не намагаємось ТІЛО знов вбити батогами і намагатися розслабити через масаж, через якісь ще натиски на ТІЛО, а знов е, заходити в медитацію, знов продовжувати це робити для того, щоб ТІЛО зрозуміло, що це окей, що цей стан, він існує, що цей стан, він крутий, він має перезаписати для себе це уявлення про те, а яким має бути взагалі ТІЛО. Що коли ТІЛО спазмовано, воно, на жаль, не говорить. Воно в цей момент страждає, болить, йому важко. Всім дякую, хто пройшов все ж таки саме медитацію. Це дуже цінно. Це подякуйте собі за те, що ви це зробили, за те, що ви не пожалкували і за те, що ви все ж таки вклали в себе. Це ваш вклад в свій стан, в свій ресурс та в, і в своє майбутнє також. Чуйте ваше ТІЛО, відносьтесь до нього з повагою, з любов'ю, з теплом, і ваше ТІЛО в будь-якому випадку вам подякує. І до зустрічі на другій темі. Ми будемо розбирати, як розслаблятись простором і створювати потрібну вам атмосферу.